Вони віддали своє життя за незалежність нашої держави. Вони захищали її до останнього подиху. Їх імена – Сергій Гнатюк та Сергій Пасерба. І нині вони приєднались до лав Небесної армії. Сергій Пасерба пішов у засвіти за батьківщину тоді, коли зірка його життя не дійшла до середини небосхилу. Хлопцю було лише двадцять два роки. Після закінчення школи юнака призвали до лав Збройних сил України, а одразу після армії Сергій відправився воювати на сході України. Після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України хлопець боровся з окупантами вже на Херсонщині в складі військової частини Національної гвардії України.
Сережка п'ять років тому закінчив наш заклад, яким був на той час середній. Я пам'ятаю його завжди тихим, спокійним, щирим, чесним, справедливим, відповідальним. Ніколи в нас не було з ним ніяких суперечок. Завжди це така була добра дитина, що світла пам'ять завжди збережеться в наших серцях.
Війна забрала життя Сергія дванадцятого листопада. Хлопець загинув під час артилерійського обстрілу позицій на півдні України. У військового залишилася лише рідна мати.
Святий, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Проводжають у вічність, схиливши голови над труною свого люблячого батька та чоловіка, родина Сергія Гнатюка. Протягом дві тисячі одинадцятого – дві тисячі дванадцятого років чоловік проходив строкову службу в Збройних силах України, а після повернення у цивільне життя працював машиністом на одному із промпідприємств. У дві тисячі п'ятнадцятому році Сергій Гнатюк відправився на фронт, аби вигнати рашистську орду зі сходу країни. З двадцять шостого лютого чоловік у складі Збройних сил захищав батьківщину на Херсонщині, маючи звання молодшого сержанта. Військовослужбовець загинув одинадцятого листопада під селищем Заможне, що на Херсонщині. Ворожа міна забрала життя військовослужбовця на тридцять шостому році життя.
Десять лет я его знаю, десять лет он в нашей семье. Это человек, про которому я не могу сказать ни одного плохого слова. Это просто золотой человек. Это просто человек, которых, наверное, очень редко такие попадаются. Это просто боль невыносимая, неудержимая. Таких просто нет. Поэтому слава героям.
Обидва Сергії поповнили тепер лави нашої небесної армії, що боронитимуть наші землі у кращих світах. Перший міський висловлює щирі співчуття родинам загиблих. Вічна пам'ять та шана героям. Владислав Гордіюк, Борис Торохтій, Перший міський.